Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про правопис прислівників, зокрема букви Н та Н, дві Н у прислівниках. Спочатку поговоримо про те, коли пишемо одну Н. Пишемо Н у прислівниках, утворених від прикметників із однією Н. Слухняний – слухняно, несподіваний – несподівано. Ще одне правило. Також пишемо одну літеру у прислівниках, утворених від пасивних дієприкметників із «н». Полегшений – полегшено, вихований – виховано. А тепер поговоримо про подвоєння. Коли ж воно відбувається? У прислівниках, утворених від прикметників уже із подвоєнням, наприклад, прикметник сонний, так, а, і прислівник сонно, страшенний – страшенно. Крім того, є прислівники, правопис яких потрібно запам'ятати. У них відбувається подвоєння. Це слова зрання, спросоння, попідтинню, попідвіконню, навмання, востаннє. Поставте відео на паузу і практикуймося. Перевіряємо. Практикуймося. Перевіряємо. До зустрічі!